Сьогодні ми розберемо схеми підключення тормозних шлангів на передньому контурі мотоцикла. Беремо передній контур Honda і Yamaha. Вони використовують тройник. Це якщо в нас два тормозних диски на передньому колесі. Це дуже непогана схема для резинових шлангів. Тому що довгий шланг від тормозної машинки на правий супорт розривається тройником. А чим довший шланг, тим сильніше він розширюється. Тому така схема для резинових шлангів, для стокових, непогана. Але коли ми ставимо армовані гальмівні шланги, нам ця схема, вона просто здорожчує систему. Тому що тут ми маємо раз, два, три шланга і тройник. Це все можна замінити двома армованими шлангами. Один шланг іде від тормозної машинки на правий супорт, другий шланг перемичкою через колесо іде від правого супорта на лівий. Але для такої системи потрібен двойний банджо-болт, який на правому супорті буде з'єднувати два шланга. Ці два шланга нам треба з'єднати через шайбочку. От так це буде виглядати на правому супорті. На тормозну машинку і лівий супорт йде по одному болту. Як це буде виглядати на мотоциклі у слідуючому відео.